П'ята тридцять ранку, виїжджаємо з Києва, веземо хлопцям на передову в Донецьку область машину. Це київська Т Р О. Хлопці весною захищали Київ в окопах під Ірпінем, а зараз вже боронять Україну на передовій безпосередньо в Донецькій області. У цієї машини є такі доволі, знаєте, певна, скажімо, історія така драматична. Сподіваюся, з хлопцями в Краматорську трошки поспілкуємося, ну і теж розповімо про цю історію. До нашого волонтерського центру ua.help звернулися військовослужбовці сто тридцять першого батальйону територіальної оборони Збройних сил України з проханням зібрати їм кошти для ремонту їхнього автопарку, для придбання їм нових настільки потрібних автомобілів перед відправленням на фронт. Завдяки вашій допомозі ми тоді зібрали велику суму, за рахунок якої купили їм Ниву, відремонтували існуючі вже автомобілі. Але ви так добре відгукнулися, що е, трошки продовживши збір, ми також змогли назбирати на е, цілу машину. Хотів би тут трошки розповісти детальніше про цю ситуацію, тому що вона навіть для мене особисто е, дуже символічна. І це, це наша сьогоднішня поїздка дуже символічна. Справа в тому, що в цьому батальйоні воював наш побратим, мій давній друг, київський активіст, громадський діяч, людина, яка захищала е, історичний Київ від злобудовників до повномасштабної війни. А після записався в територіальну оборону і почав вже зі зброєю в руках захищати Київ вже від російської орди. Мова йде про Олега Симороза, співзасновника нашої партії «Народовладдя». І, власне кажучи, через нього ми дізналися про потребу підрозділу в автомобілях, в ремонті автомобілів. І ми мали завозити цю машину до нього, до його підрозділу двадцять першого жовтня. Але, але двадцять першого жовтня вранці я отримав дзвінок, що Олег під час виконання бойового, бойового завдання якраз в Донецькій області на передовій підірвався на міні і отримав жахливе поранення, втратив обидві ноги, множинні переломи рук, переломи кісток обличчя, щелепи. І тоді наша подорож змінилася. Ми мали терміново їхати вже не в Краматорськ з цією машиною, а ми мали їхати в Дніпро, в лікарню Мечникова. Минуло вже два тижні з того моменту. І можна повідомити про хороші новини. Тому що Олег вже У нього настільки покращилось самопочуття, що буквально кілька днів тому ми змогли з ним більш-менш нормально поспілкуватися і зрозуміти, кому саме все ж таки ми маємо, яким хлопцям із того його підрозділу цю машину передати. Він може спілкуватися, вже розмовляти. Так, перед ним стоїть дуже довгий шлях одужання, реабілітації. Це ще дуже-дуже довгий шлях. Ми залишимо в описі до цього відео окрему банку Монобанка, також реквізити картки його мами Вікторії Симороз, куди ми збираємо певний вже фонд для реабілітації Олега, для його подальшого одужання і повернення до нормального життя. А я переконаний, що ми з вами це зробимо разом. Я переконаний, що ми його повернемо до нормального життя. Перед ним насправді велике майбутнє, тому що саме такі люди, як Олег Симороз, які спочатку захищали Київ та інші міста наші, захищали їх від олігархії, від злобудовників, від нищення різними доморощеними покидьками до повномасштабної е, війни, а потім продовжували захищати ті ж міста після повномасштабного нападу російських загарбників. Саме такі люди мають бути при владі після нашої перемоги над російським імперіалізмом. І треба робити все можливе, щоб такі люди одужували, щоб вони ставали на ноги, навіть якщо це будуть нові біонічні робоноги. Так, сітки маскувальні. Оце все забито у нас вологими серветками, весь багажник. Оце внизу у нас згущенка для хлопців. Отут борщі. Речі їхні веземо, тут ще держаки для лопат. І оце все супи сухі. Дякуємо дівчатам з групи «Борщі для ЗСУ». Дуже класні борщі роблять. Там же оригінальний, здається, домкрат. Ми доїхали в Краматорськ, вже сутеніє, але хлопці, слава Богу, нас дочекалися, от приїхали з передової якраз отримати машину. Це хлопці, власне кажучи, з підрозділу Олега Симороза. Може, щось якесь пару слів добрих Олегу щось скажемо, так? Все ж таки.
Так.
Бо він теж, він вже, він вже може дивитися, він вже, ми йому показували вже і фото, і відео, він вже може говорити, так що йому буде приємно.
Звичайно, звичайно. Олег, ми за тебе тримаємо кулаки, віримо в те, що все буде добре. Тобі від наших всіх велике вітання. Всі дуже за тебе переживають і сподіваються, що ти скоріше в найближчий час одужаєш. Ми тобі дуже дякуємо за твою службу і за допомогу, яку ти організував. Також хотіли би подякувати Волонтерському центру ua.help та всім, хто долучився до збору коштів, організації та доставки автомобіля та іншої допомоги нам сюди. Це є на сьогодні життєво важливим для нас та забезпечує нам фактично виживання та виконання наших бойових завдань на передовій. Дякуємо вам.
А, до речі, Влада, ти от мені тоді казав, що у вас зараз дуже сильно розходяться машини, постійно, да, знищаться, ламаються, да?
Так, фактично іноді буває така ситуація, що по дві, по три машини на тиждень розхід.
На тиждень. Не можна зупиняти, навіть на йоту збавляти допомогу фронту. Навпаки, треба її збільшувати, треба її нарощувати. Так? Отут хлопці, які буквально сьогодні приїхали з передової, щоб забрати цю машину, от вони вам кажуть, що кожен тиждень дві-три машини, це тільки в їхньому підрозділу знищуються, ламаються. Так? Вони знаходяться реально на передовій під обстрілами російських загарбників. І закликаю вас пам'ятати, що перемога прийде тільки тоді, коли тил посилить, посилить свою допомогу фронту і продовжить цю допомогу. Тільки тоді ми пришвидшимо цю перемогу над російськими загарбниками. Дякую всім, хто допомагав, і слава Україні!